Всім привіт! Ви на каналі Valerie Life, і сьогодні я розкажу вам про підбірку книг, які я раджу прочитати всім. Перша книга — це у нас «Скарби у скринці з різдвяного печива». Це в мене є дві книги, я не знаю, це цикл чи трилогія. Таємниці замку корабля. Ось такі дві книги. Я раджу вам це всі прочитати. Тут про село, дівчинку, яка зустрічає своє перше кохання в селі. Дуже цікаво про, про стосунки дітей з батьками та таємниці в селі Сидорів. Сидорів? <laughs> Да, таємниці в селі Сидорів. Та про подругу її, Ліни. Далі, тринадцята казка. Просто мені дуже часто попадається в тіктоці, що це осіння книжка. Ну, може, тут і оця я обложка осіння, вона виглядає по-осінньому, я згодна. Але тут зимовий вайб. Тут осінь іде перші двадцять-тридцять сторінок. От. А далі зима, і зима тут так гарно описана. Ця книга про письменницю, про яку ніхто нічого не знає. Вона придумує сама собі історію і все інше. Але вона скоро помирає і хоче, щоб деяка письменниця, яка любить читає, читати про біографії, хоче, щоб написали їй біографію. Вона приїздить сюди і дізнається багато таємниць самої Віди Вінтер. Книжка, яка буде тримати вас в напрузі. Реально. Далі це трилогія «Серце часу». От, три книги. Перша, друга, третя. Це дуже цікаві книги про дівчинку, яка не знає про себе нічого, крім про своє минуле взагалі нічого не знає. Вона не знає, вона знає лише, що її батьки померли, вона живе з тіткою і своїми сестрами. Та одного разу вона знаходить годинник чарівний своєї мами. Хоча тітка забороняє їй дивитись речі своїх батьків і так далі. Вона зберігає їх в окремому контейнері, дізнається лише про це. Також вона зустрічає там своє кохання і бореться за невидиме місто. Тож ці три книги — це просто вау. Я раджу їх прочитати кожному. Цю трилогію та інші. На цьому все. Наше відео підходить до кінця.
І ми так хотіла офігенно.
Представимо, що тут сірий фон, поняла, типу неудачний дубль.
Забираємо.
Може, скажеш про те.
А на цьому все. Наше відео підходить до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати не одне моє відео. Всім